От скільки живу в Італії і помічаю ось такі дрібниці, як італійці самі шукають роботу. От, наприклад, я працюю в ресторані, да, і дуже часто бачу, і особливо це роблять тільки італійці, українці так не роблять. Ми завжди все напряму. Ви шукаєте роботу, так, зарплата така, така. А от вони роблять трішки по-інакшому і трішки хитріше. От вони взнають там через знайомих, або, наприклад, в соцмережах, там в історіях Інстаграма або на Фейсбуці. І йдуть в той ресторан, де, наприклад, шукають на бар або кухарів, офіціантів, там, наприклад, чи менеджерів якихось. І після того вони йдуть обідати або вечеряти в те приміщення, куди вони там хочуть. Цей. А потім говорять з власниками: "Ой, мені там дуже сподобалося, я бачу, ви там організовані". Ну, починають їх там залюблювати і так далі. І після цього вони кажуть: "А ви, случайно, не шукаєте там якихось працівників?" Вони там, ну і після цього вже починається діалог. "Да, ми там шукаємо, а то ми можемо прийти до вас, попробувати цей". І ось так вони устраюються на роботу. От так можна подумати. Я, наприклад, по всій історії, коли мені там потрібно десь шукати роботу, я особисто йшов, просто запитував: "Ви там шукаєте когось там, чи да, чи ні?" І все, і далі йду, не втрачаючи стільки часу і коштів.